Друзі, всім привіт! Четвертий день турніру, і ми в повній дупці. Оборона тут взагалі в Д. Атака вже викуплявся. Давайте попробуємо протягнути хоча б цих 2 дні. В лігу, кстати, 6, 12, з 18 поєдинків 3-4. 4 я програв. Оборона в Д. Ну, це і не дивно. З тими персонажами, які мене колотять. Добренько. Переходимо до турніру. Так, ось чим цих червоних колотити? Так, давайте Голді. Сюди. Ой. Так, давайте тут подивимося зелених. Давайте зберемо жовтих. П'ятірки зеленої ніде немає. По-моєму, ні. Давайте сюди. Так. Давайте тут. О, зелені є. Правда, Колін ультанув. Так, нам головне, щоб Рігард не ультанув. Ні, давайте цю сторону пробувати. Пробувати хоча б забирати. Клик може резнуться, всіх хильнуть. Так, і жовтими. Да, добре. Хай кулу зарядили. Ай. Так. Я щось про неї і забув, що вона взагалі у нас є. Давайте далі з жовтими. Залишилось два хіла. А ми горим. Довго ми ще горіть будемо?
Ще два хода. Так. Так. Ну, хильнемося, добре. Значить, зараз зелених зарядити і буде все чудово. Так. Почав Шерхай працювати. Тинь-тинь-тинь. Да ладно. Скільки? Блін, не успів. Подивитися, пальцем закрив случайно. А щоб геть і не сумнівався, всі червоні. Так. Люська. Давай назад. Стоп. А ні, нормальний загон. А загони вони п'яті вводять. Четверті ще не подокачувані. Що вже казати про трьохзіркових. Так, давайте червоний, жовтий підтягнем. Зелені. Де ще шукаємо фіол, жовтий там є. Нехай ставить свою контру. Так, зробимо так, щоб фіол забрати. Нехай ставить свою контру. Ми її зараз будемо жовтими знімати. Ну, по крайней мере, шанси великі. Так, з одного зняли. А давайте так. Я знов забув, хто у нас сильніший. Ага. Давайте так. А со срезом убився б. Хоча це, в принципі, нічого не міняє, у нього 30 хп. Давайте Люську заряджати. От я просив тебе взриватися. Давайте приблокуємо, щоб він там і п'ятерку зелену поставив. Не хоче вмирати, так? Так. Ну, клик, ти попав. Так, жовті 8. 9, 10.
Сопельки, як завжди, сопельки. Та думаю, мені починає подобатись ця посилка. Чо капріот в углу стоїть, видно, оборона розставлялася сама по собі. Так, тут є і Мелендор, і Сабіна. Може, щось поміняти? Да, давайте візьмемо просто качку. Сейчас нам акулу ту будуть знімати. Так, 3. Потрібно 8. Давайте тут летить комбо. Зелений не приїхав. Давайте так. Зелений приїхав. Як назло, фіола дофігіще. А чому я хіла не взяв? Мені потрібно було хіла взяти. Так, зараз гермек мене стукне. Мені потрібно було взяти хіла, тому що, в принципі, урон тут ніхто не наносить. Ну, я зараз кабана буду знімати, і один дедушка в мене копита откине. Так, давайте так. Тоді знімаємо цим дідом. Ага, по 500, блін. Так, я думаю, що доб'ю. Не добив. І шип виліз. Угу. Кого блокувати? Давайте так. Може, і вб'єм. Тепер зробимо так і так. Кстати. Нам так і бить не залишиться ким.
Так, Гермека би добить. Ладно. Перезуваємося. Так, тепер надо Гермека добить. Так. З горем пополам. Але витягнули. Погнали так само. Так, бачу 9 зелених. Нам їх потрібно 8. Тихо, тихо. Так, є. Так, ну це було не обов'язково її заряджати. Так, добре. Та блін. Добилося. Так, там ще стоїть цей з шипами своїми. 408. Нам би зелених якось зарядить, в принципі. Ну так, в принципі, теж непогано. Та блін. 6-7. Одного не вистачило. Так, ну тепер точно його доб'ємо. І останній на сьогодні. Капріот без костюма. Ну як?
Так, що ми візьмемо? Де вона? Візьмемо так. Давайте зелень. Так, 4 жовтих так полетіло. 7. 10. Ось так от блокуємо. П'ятірку жовту підставляємо собі. Так, зриваємо. І центр блокуємо. Знову. Давайте фіол. Так. Зелено-жовтий. Де довгенько воно. Коротше, зараз нас палить будуть. Кому ману зріжеш? Самому сильному. Це ще й не та Кайлані, да? Так, ладно, давайте сюди. Блін, кого з них приблокувати? Ну, подхил встигну включити. Отражалку встигну включити. Так, добиваємо. Цього теж добиваємо. А цю, в принципі, не боїмося. Так, в принципі, зелених знайшли. Давайте так.
Так, ось такий день пройшов. Угу. Ну, в топ-1 ми <laughs> вряд ли будемо на цьому тижні. Ну, та й запас поразок у нас на завтра є. Добренько, дякую всім за увагу. Підписуйтесь на мій канал, ставте вподобайки. Миру, щастя і добра всім.